Усім привіт! Я Денис.
А мене звати Катя.
А я Геннадій, ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій, який зі своїм 127-м батальйоном захищав країну на Лиманському напрямку в Серебрянському лісі. А ще я почесний донор України.
Це програма «Пліч-опліч» – особливий простір, де діти і ветерани творять разом.
Разом ми малюємо, клеїмо, мріємо і говоримо про важливе. Сьогодні нашу увагу привернув маскмейкінг.
Маскмейкінг – це мистецтво створення масок.
Сьогодні ми з вами створимо маски в стилі Пабло Пікассо. Там можна усе криве, косе, різнокольорове, і в цьому краса, бо кожен із нас не ідеальний.
Але це не мінус.
Це правда.
Наші маски стануть декором для підлогової підставки, для пензликів та різної канцелярії.
Тому запасайтесь картоном, фарбами та фломастерами.
Отже, починаємо творити.
Наша маска буде складатися з двох частин. Я запропонував червоний колір. Він найкрутіший. Це як вогонь.
А я взяла жовтий, бо він теплий, як мама.
О, добрий початок. А я додав бусковий, тому що він як весна, як мрії.
Я теж люблю бусковий.
А мені захотілося синього, бо у мене бувають дні, коли мені тихо всередині, наче як у морі, коли пірнаєш.
Це гарно сказано, Денис. А я додав коричневий. Він як наша земля, міцна і справжня.
В зеленому я бачу дерева. Вони ростуть, як я.
Це і буде основа нашої маски. Брови, очі, ніс, рот, вуха будемо робити з фігурок, які обтянули тканиною.
Починаємо розкладати.
Для об'єму додамо картон і пінопласт. З'єднувати будемо термоклеєм.
Очі бувають різними.
Ага, одне буде око бускове, щоб бачити все гарне.
А я буду робити червоне око, як лазер.
Приклеїмо очі.
Брови хай будуть сердиті, щоб ніхто не чіплявся.
А ніс у нас буде золотий. Він бачив пил і дим, а тепер нюхає каву.
Тепер носик. Рот буде срібний, як у робота.
Здається, маска готова, і вона буде прикрашати один бік підставки.
А як буде виглядати інший бік, покажуть наші друзі.
Привіт! Я Карина.
А мене звати Костя.
Мене звати Євген. Я військовий капелан 210-го окремого штурмового полку. І з 22-го року я у війську. Моє завдання як військового капелана зробити так, щоб мої побратими залишалися людьми навіть в нелюдських умовах. Маска – це не тільки захист, а це ще й спосіб побачити себе з іншої сторони.
Ця частина нагадує мені про моє життя до 9 років. Чорний колір – це той темний час, коли я не могла бігати і гратися з іншими. Ця хвиляста форма як шлях, що не завжди був прямим, але веде мене вперед.
Мені подобається, що друга частина яскрава і тепла. Оранжевий – це як вогонь в серці. Коричневий – це земля, на якій ми стоїмо. Зелений – це життя і мрії.
Сьогодні ми можемо створити обличчя мрій. Недосконале так, але в цьому його краса.
Тож починаємо створювати нашу маску.
Щоб висвітлити темну частину, пропоную обрати фігурки з червоним у білу крапочку. Вони яскраві, наче маленькі вогники.
Очі зробимо великими та виразними. Вони ніби запрошують дивитися на світ уважно і без страху.
Продовжуємо робити брови, губи і вуха.
Тепер всі деталі ми можемо зібрати в одну велику маску.
Маску закінчено, можемо ще додати намистинок для яскравості. Тільки вони мені нагадують сльози.
Сльози на масці – це не слабкість, а знак, що серце живе і відчуває.
Тепер обидві маски прикрасять підлогову підставку для пензликів та канцелярського приладдя.
Пікассо колись сказав: «Я не шукаю, я знаходжу».
І ми знаходимо себе у всіх кольорах веселки.
Я мрію, щоб усі мрії були не чорно-білі, а різнокольорові.
Ці маски народилися не з фарби, а з історій. Віри в те, що навіть поранене я може бути прекрасним.
Ми різні.
Але ми справжні.
І разом ми творимо силу пліч-опліч.